Як зрозуміти, що починається геморой? Всім вітання! Геморой – це хвороба, при якій спостерігається варикозне розширення кровоносних судин навколо ануса або в прямій кишці. Як стверджують фахівці, це захворювання доброякісне, але воно суттєво погіршує якість нашого життя. Часто починається все з анальної сверблячки. Люди намагаються її або не помічати, або списують на харчування. Безрезультатно обстежуються щодо гельмінтів, час іде, а патологія прогресує. Паралельно починаються і больові відчуття у прямій кишці чи в анусі. Крім того, у процесі дефекації теж спостерігаються болі, а в калі у дев'яносто п'ять відсотків випадків присутні слиз і кров. Інші ознаки геморою – це відчуття наявності стороннього тіла у прямій кишці, причому не тільки при русі, але й у спокої. Біль та тяжкість у нижній частині живота, виникнення закрепів чи навпаки діареї. Також через сильне напруження при дефекації може спостерігатися випадіння геморроїдальних вузлів, які можна намацати самостійно. На жаль, люди часто відкладають візит до проктолога, чи то через брак часу, чи то через почуття сорому, а приходять до лікаря вже коли з'являється ускладнення геморою. Тож, якщо ви помічаєте перші симптоми даного захворювання, слід обов'язково звернутися до проктолога вчасно. Підготовка до візиту передбачає попереднє очищення кишківника за допомогою клізми. Лікування геморою призначається відповідно до результатів діагностики. А до основного методу лікування, який вам призначить лікар, ви ще можете додати препарати на рослинній основі, наприклад, стенміна. Цей комплекс містить виключно натуральні компоненти, а саме рослинні екстракти, такі як екстракт плодів кінського каштану, що відомий своїми протизапальними властивостями, які допомагають зменшити запалення та набряки у ділянці геморроїдальних вузлів. Екстракт трави готуколи покращує циркуляцію крові, зміцнює стінки кровоносних судин та зменшує застійне явище, що є основною причиною появи геморою. Екстракт листя гінкго білоби містить потужні антиоксиданти, які захищають клітини від ушкоджень вільними радикалами та сприяють їх швидкому відновленню. Екстракт листя оливи допомагає зняти подразнення та покращує загальний стан слизових оболонок, а також лецитин, що сприяє зміцненню та відновленню стінок судин та поліпшує їх еластичність. Вітаміни С і Д, які теж містяться у цьому комплексі, підтримують вашу імунну систему, допоможуть організму боротися з інфекціями та позитивно впливають на загальне здоров'я. І під час лікування геморою не засиджуйтесь в туалеті надовго і не перенапружуйтесь при процесі спорожнення кишківника. Тож тепер, знаючи про ті всі симптоми геморою, ви завжди зможете попередити у себе розвиток цієї хвороби.